Доброго вечора, дорогі глядачі та мешканці Івано-Франківська. Зараз ми знаходимось у домівці пластунів на вулиці Павлика, 10. І зараз ми піднімемось наверх і спитаємо, хто і як буде святкувати Новий рік. Ми піднялися на другий поверх дитячого юнацького пластового центру «Пласт». І зараз ми візьмемо інтерв'ю в дитини лісу. Добрий вечір, громадянко.
Добрий вечір.
А як ваше ім'я?
Оксана Зварич.
А яке завтра свято?
Новий рік.
А який то рік наступає?
2011.
А ви будете дивитися «Голубий огоньок»?
Ні.
А ви п'єте шампанське?
Дитяче.
Вам ж не можна.
Дитяче можна.
Ще останнє питання. А чого ви взуті в приміщенні ходите? Дуже вам дякую. До побачення. З наступаючим Новим роком. Добрий вечір. Як вас звати?
Оля. Це Пердюк.
А ви будете святкувати Новий рік?
Ну так.
З ким?
Тобі скажи, сам захочеш.
А ви п'єте шампанське?
Ні.
А ви дивилися «Іронія долі»?
Та сьогодні дивилась.
І як вам актори?
Нормально.
А ви були в бані?
Ні.
А йдемте ви, я і Толік. Ні?
Ти чого не йде?
Пішли. Шановні глядачі, в це свято родина збирається за теплим народним колом. У ці дні свято, свято, яке приносить радість і впевненість. Цей рік для нас був найскладнішим. Нас ніхто не дивився. А ми без вас, дорогі глядачі, як олів'є без горошку. Але ми вистояли. Ми разом з вами. Дякую вам. Я пишаюся вами. Я бажаю вам, щоб ми жили краще. Україна жива, і нею варто пишатися. Разом нам під силу зсунути гори, тільки трошки миру та спокою. Зі святом вас, дорогі мої глядачі, любові вам, сімейного достатку, успіхів та Божого благословення.
Толік. Внутрішня кишеня. Толік, пали. З новим 2011 роком. І з вами був я, ваш постійний ведучий Михайло Грибовий. Толік, тисни стоп, бо мені ще на базар по ялинку їхати. Толік щось в усі стріляє. Нє, то передають привіт куреню число 58 імені Катерини Білокур. Привіт. Толік, хоч прикол? Олена дасть, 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 Олена дасть, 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 Олена дасть, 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 дасть. Ти точно не знімаєш, Толік? Ну то їдемо. Толік, дим. Нас не оштрафують, що ми взяли привітання в Юлії Володимирівни. Толік, мені Миколай мандаринку приніс. На, з'їж дольку. Який то рік наступає?
2011.
Толік, я казав 11-й, а ти 12-й, 12-й. Потім виріжеш. Куди ви, громадянко?
Чекай.
А можна ваш номер? Толік, диви, я хуліган. Міша. З вами був я, ваш незмінний ведучий Михайло Грибовий.